Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Комунальники обговорили старт опалювального сезону та готовність служб до негоди. В Олександрії пропонують пульсоксиметри в оренду. Спільна акція від рятувальників та патрульної поліції. 16 листопада відбулась нарада щодо готовності комунальних підприємств Олександрії до зими. Обговорювався старт опалювального сезону, борги населення за отримане теплопостачання, а в порядку денному були також питання готовності комунальних служб до боротьби з негодою та схеми прибирання снігу. Деталі далі у сюжеті.
16 листопада відбулася нарада з комунальниками щодо підготовки міста до зими. Розпочав нараду міський голова, він привітав з першим снігом та оголосив порядок денний. Першою доповіла начальник теплокомуненерго. Старт опалювального сезону 2020 був нормальним, зауважила Алла Грибачова.
Не было такой лихорадки у нас в этом сезоне, так как это было в предыдущие годы. По порывам сети до сих пор возникают локальные порывы, которые мы стараемся быстро ликвидировать. Износ труб очень высокий, поэтому это неизбежно. Вот и сегодня пошли по обходам, и уже первая информация, что опять там на Диброва есть утечка, только туда, в сторону Бульварной. В общем, работаем. Все котельные работают в режиме, соответствующему температуре наружного воздуха. Сегодня на ночь уже там по прогнозу температура опускается до минус 4, то, конечно, будем повышать температуру. А это чревато тем, что в таких тонких местах, так как напряжение увеличится, температурное расширение трубопроводов, то может увеличиться утечка.
А от з фінансовими питаннями на підприємстві не все добре.
Сейчас в сутки поступает от 70 до 80 тысяч на расчетные счета. Но этого, конечно, недостаточно, потому что только газа мы используем в сутки на полмиллиона. 6% от этих 70 тысяч, которые мы должны платить за расподел Кировоградгазу, это 5-6 тысяч, 5 700, 5 800, ну, в общем, короче, получается копейки.
Є проблема з усуненням повітря систем опалення, зазначив керівник житлогоспу.
Есть у нас проблемы с развоздушиванием. Много верхних этажов власників квартир нету дома, они не развоздушивают. И, естественно, все жители на аварийную диспетчерскую службу обращаются, чтобы развоздушивали через подвал. В связи с карантином мы не можем посылать сантехников развоздушивать через подвалы максимально, потому что можем остаться без Людей в отопительный сезон. Принимаем меры совместно с полицией, выезжаем на квартиры, пытаемся вскрывать и, конечно, залучаем же старших домов и жителей, чтобы искали власть родственников данных квартир. По сравнению с прошлым сезоном мы в разы лучше вошли в отопительный сезон, конечно. Порывов в подвалах нету, единичные варианты. В основном в квартирах. Вот сегодня поступило за выходные 9 порывов, у нас это в основном в квартирах, это стояки или батареи.
Готове підприємство «Житлогосп» і до прибирання снігу.
У нас заключены договора с двумя подрядчиками, у них есть соответствующая техника с передними отвалами, это ЮМЗ и МТЗ. Инвентарь у дворников подготовлен, посыпочный материал мы завезли на участки, это порядка 170 тонн.
Готові до боротьби з негодою і чисте місто.
Посипочного матеріалу на сьогоднішній день заготовлено протиожеледочного матеріалу 1070 тонн. Це вже замішаного, готового до роботи. Сформовано три бригади, які будуть забезпечувати очистку сніга і керівництво загально. З отвалами техніки, 9 одиниць техніки, з отвалами, із них 7, які будуть очищати дороги, і 2 одиниці, які будуть очищати тротуари. Із них посипати 2 одиниці МДКшки, які будуть суміш розсипати, і плюс до того виділяється 3 одиниці, які будуть посипати із кузовів дороги додатково.
Вислухавши всіх доповідачів, мер звернувся до олександрійців та нагадав, яким чином вдалося розпочати опалювальний сезон.
У нас более 58 миллионов гривен задолженность населения за тепло. У нас на тот период было 9 миллионов задолженности по транспортировке газа. И для того, чтобы включить, дать газ на теплокоммунэнерго, нам пришлось из местного бюджета выделить 3 миллиона гривен для того, чтобы получить доступ до газовых сетей. Я обращался к вам и говорил, что, уважаемые александрийцы, все остальное зависит лично от вас. И вот на сегодня ситуация мне Алла Анатольевна, директор теплокоммунэнерго, доложила, что ежедневно мы потребляем газа на 520-550 тысяч гривен. Население проплачивает сейчас 75-80 тысяч гривен в сутки.
Плюс за октябрь месяц у нас 2 миллиона за платежи за электроэнергию. Плюс к этому у нас выплаченный аванс сентября месяца работникам теплокоммунэнерго. За октябрь начислена заработная плата, но она не выплачивается, потому что еще не выплатили аванс. Ситуация складывается очень плачевная, что если вы, уважаемые александрийцы, будете проплачивать, как сегодня платите, просто после 1 декабря вы можете остаться без тепла.
Є борги і за іншими комунальними статтями, зокрема квартплата.
За останні кілька місяців у зв'язку з пандемією коронавірусу олександрійці дізнались нове слово – пульсоксиметр. Простіше кажучи, це медико-діагностичний прилад, який вимірює рівень сатурації, тобто вміст кисню в крові. Пристрій досить простий у використанні, і його можна не купувати, а взяти на прокат. Таку послугу пропонує один з приватних підприємців міста Станіслав Левандовський. Де саме можна взяти пульсоксиметр та яка його вартість за добу користування, розкажемо у наступному сюжеті. Електронні термометри, тонометри, ваги та фітнес-браслети сьогодні є чи не в кожній родині. Пандемія COVID-19 внесла свої корективи, і багато хто вирішив поповнити арсенал електронних гаджетів ще одним – пульсоксиметром. Пристрій вимірює рівень кисню в крові, і його моніторинг важливий для тих, хто лікується вдома з легкою формою коронавірусу. В Олександрії попит на прилад великий, і якщо пацієнт не в змозі його купити, він може взяти пульсоксиметр в оренду.
На данный момент в прокате находится три штучки. Ну, это за 2 дня. За 2 дня взяли тут буквально три штучки. Ну и три штучки лежат, ждут своих забронированных покупателями. Следующая поставка ожидается на следующей неделе, как ну, производитель обещал подкинуть. Сказать, ну, все гарантии, сертификаты, все присутствуют.
Пристрій простий у використанні. У процесі вимірювання важливо не рухатись і робити це у сидячому положенні. Показники 95-100% означають норму. Ті показники, які менші за 94%, мають оцінювати лікарі.
Пользоваться просто. Единственное, что руки должны быть чистые, маникюр желательно, чтобы не присутствовал. Если холодные, руки должны согреться. Прибор одевается, как обычно, прищепочка на пальчик. Светодиод просвечивает палец. Прибор показывает насыщение крови кислородом и пульс. Вот на данный момент прибор показывает насыщение кислорода 99%, пульс Пульс трошки видно, переживаю я. 54 і проценты йдуть уже.
Поцікавились ми, який період прокату та яка добова вартість приладу.
Стоимость проката берем 5 гривен за день, и в залог мы берем стоимость прибора на случай поломки и на случай невозврата. У нас уже есть опыт по прокату костылей и другой продукции, то бывает, не возвращают либо ломают. В периоде мы не ограничиваем, ну, так сказать, по знанию болезни, то это в основном неделя, максимум две. На такой срок берут в основном. А так надо дольше, он там по семье побродит туда-сюда, потом возвращается.
Пульсоксиметр можна взяти на прокат у сервісному центрі «Медтехніка», який розташований на території Центральної міської лікарні у чотирьохповерховому приміщенні, де знаходиться травпункт. Відкритий шлях до порятунку – таку назву мала спільна акція рятувальників та патрульної поліції. Захід проводився в рамках тижня безпеки дорожнього руху і мав на меті закликати пішоходів та водіїв пропускати машини спецслужб, які їдуть на виклик з увімкненими сиренами та світловою сигналізацією. Як реагували олександрійці на сирени пожежної машини, розкажемо далі у новинах. Екіпаж патрульної поліції 13 листопада супроводжував пожежно-рятувальний автомобіль, який їхав центральним проспектом Олександрії з увімкненими сиренами та світловою сигналізацією. Як з'ясувалось, ніякої надзвичайної ситуації не виникло. Це був спільний рейд в рамках тижня безпеки дорожнього руху.
Була проведена акція «Відкритий шлях до порятунку». Тобто перевірялося, як люди пропускають пожежний автомобіль, який їде на виклик, там, де потрібна йому допомога. Під час акції ми спостерігали, що водії пропускають наш транспорт з увімкненими сигналами. До тих, що не пропустили наш транспортний засіб, було попередження.
Даний захід проводився з метою профілактики ДТП за участю спецтехніки рятувальної служби. Також мало місце підняття рівня свідомості водіїв та пішоходів. Вони часто не пропускають спецтранспорт, який з увімкненими сиренами поспішає на виклик. Під час рейду повагу до спецтранспорту виявляло більшість водіїв, проте декілька тих, хто ігнорував звук сирени, все ж таки були. До них представники патрульної служби вжили необхідні заходи реагування. Служба порятунку закликає усіх учасників дорожнього руху не перешкоджати рятувальникам виконувати свій обов'язок, адже зволікання хвилинами може вартувати життя людини. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.